Привіт! Ми в гості сьогодні нікуди не йдемо. А я попрохала свою доньку приготувати нам дуже-дуже-дуже-дуже смачний тартар. А чому тартар? Ну, от так от в ресторані, наприклад, з'їсти тартар коштує около 500 гривень, якщо він дуже-дуже 100 грам, так?
Це в середньому ресторані.
В середньому, Да, ресторані це дуже дорого. Я сама його пробувала в ресторані один раз, чуть-чуть з тарілки у Ксю <laughs> стащила, вот, нічого не зрозуміла, як там воно вкусно, не вкусно, но в ньому є определенні секретики. Вот, і Ксенія, вона наловчилась його робити і нам все розповість. Так, Ксю?
Нормально, да.
Да.
Найголовніше в тартарі — це в нас дуже-дуже гарна вирізка говядини, яловичини. В нас сьогодні яловича вирізка. Вирізка в нас може бути або саме вирізка, або грудина підходить на тартар. У нас сьогодні дуже-дуже якісна вирізка, тому що я готую для своєї мами. Тут в нас не менше 7 днів вологого визрівання, ферментації. Не обов'язково брати саме вологої ферментації. Я брала і найстандартнішу вирізку, але найголовніше брати її дуже хорошої якості в перевірених місцях, тому що ми її не готуємо, ми не маємо термічної обробки, вона не має бути дуже заморожена. Тому потрібне м'ясо без гельмінтів. Тобто тільки марки, яким ви дуже довіряєте. В нас, наприклад, сьогодні, думаю, дуже стандартна якась марка, тому що вона предназначена для рейр стейків, тобто недожарених. Тому я думаю, що вона <laughs> не має в собі гельмінтів, але ми перевіримо це через деякий час.
На ком? <laughs> Добре.
Все наступне, що нам потрібно для тартара, це прикрашає м'ясо. Деякі люди їдять тартар просто з оливковою олією, сіллю та перцем. Але ми сьогодні робимо тартар для новачків. Нам потрібно із соусів вустерський соус. Ми маємо сьогодні дуже хорошої якості вустерський соус. Можна його взяти і трішки попроще. Його треба знайти або замовити в інтернеті. Ми його придбали в магазині Метро. І, наскільки я знаю, це справжній вустерський соус. Нам потрібні солоні огірочки. У нас такі маленькі. Але також нам потрібна французька гірчиця.
Теж вона найстандартніша. Наступний із таких трішки цікавих інгредієнтів — це в нас каперси. Такі можна придбати в Сільпо або в Метро. Я думаю, що в АТБ такого не знайдеш, але якщо зайти в трішки інакші магазини, цікавіші, то їх можна знайти без проблем. Червона луковиця. Потрібен взагалі свіжомілений перець, а в нас стандартний в пакетику. І жовток, курячий жовток.
Так, починаємо?
М'ясо Так.
Надя, починаємо?
З горем навпіл ми дістали це м'ясо із вакууму. Найголовніше це треба подрібнити яловичину дуже-дуже мілко. Я роблю так. У мене просто вирізка трішки ширша, в інші рази була. Потім дрібнемо маленьким кубиком. Просто беремо і ріжемо, щоб воно було як фарш на рублені котлетки. Його не треба робити прям фаршем, будь здорова. І не треба, щоб воно було досить велике. Треба такі дуже-дуже мілкі, наскільки ви зможете нарізати ножем кубики. Тому треба вибирати якісний ніж, який буде дуже-дуже гарно різати яловичину, тому що якщо він не гострий, то це буде дуже проблемно. Він буде рвати м'ясо, а нам потрібно саме, щоб різало.
Мама добре підготувалася до зйомки. Бачиш, у тебе новий ніж.
Да, класно. А я дуже теж, я знайшла всі інгредієнти. Я навіть собі готую не так смачно, як сьогодні для мами. Я завжди роблю без каперсів та без червоного луку, просто з ріпчатим, тому що він завжди є вдома. І мені смачно. Але якщо робити стандартний рецепт, як у Європі, як у ресторані, то треба червоний лук, а каперси теж потрібні.
Добре, нарізай.
Что можно уже нарезанное покупать? Ну, так, нарезанное не везде можно найти. Сильно не. Тепер треба дрібно нарізати лук, як вам зручно, як ви вмієте, теж максимально дрібно, наскільки ви зможете, наче ви хочете в фарш цей лук.
Думаєш, достатньо? Може, ще трішки. Взагалі сьогодні не буде в нас грамовок, тому що кожен готує, наскільки він любить. Якщо він любить побільше цибулі, додаємо цибулі більше. Якщо ні, то ні. Ну от, наприклад, <laughs> ми любимо цибулі побільше, тому зараз ще трошки туди наріжемо і достатньо. Наступним ми беремо каперси. Взагалі треба додавати всього по мінімуму, а вже коли все перемішаєте, можна скуштувати і, наприклад, додати більше цибулі. Каперсів треба не досить багато. Ось так, я думаю, нам вистачить. І їх майже в труху треба. Зараз ми будемо це ще подрібнювати. Взагалі я їх не додаю ніколи собі, тому що в мене взагалі алергія на них. Але сьогодні мама сказала, що нічого страшного. Ось, бачите?
<laughs> Нічого страшного, я тебе вилікую <laughs> від алергії.
<laughs> От бачите, в нас така як труха з них вийшла. Додаємо в наш тартар. Тепер нам треба такого ж розміру, як в нас лук, треба подрібнити наші огірки мариновані. На цей раз ми готуємо на 350 грамів яловичини, тому якщо у вас більше або менше, можете розраховувати, скільки всього вам потрібно додати. Але я кажу одразу, що якщо ви будете готувати, то орієнтуйтесь на свої смаки. Ну, тобто ви можете подивитися і сказати, що, наприклад, я не дуже сильно полюбляю цибулю, тому цибулю треба, ну, додавати поменше. Але з чим тут треба бути точним, це з вустричним соусом, тому що він Взагалі-то він з'явився дуже багато років тому. Два фармацевти, вони вирішили зробити новий соус з анчоусів, всього намішали в велику-велику бочку, але попробували його, покуштували і сказали, що він не смачний. Він був дуже гірким, нікому він не сподобався, і вони не хотіли його виливати, поставили в підвал. Пройшло 2 роки. Ось бачите, пройшло 2 роки, хтось з них туди спустився і вирішив покуштувати, що вийшло з того. І вийшов такий устричний соус, який зараз дуже багато яких нас роблять з порошків. Такі не дуже підходять для цього рецепту, краще вже без нього робити. Для чого нам він потрібен? Тому що він посилює всі смаки, бо вустричний соус – це, наскільки я знаю, єдиний соус, який в нас п'ятий вкус умамі розкриває в роті. Тому ми його обов'язково сьогодні додамо. Тепер беремо зернову гірчицю, додаємо таку гарну ложечку з горкою. Гірчицю ми теж полюбляємо. Головне — це не забити яловичину, але в нас її сьогодні досить багато, тому ми можемо не турбуватися про це. Вона в нас дуже смачна, в неї дуже сильний свій вкус, смак, тому що вона витримана. Тому можна не думати, що таке може статися. Додаємо перцю. Нормально?
Судя по перцю, ми його теж любимо, да?
Ні, нормально. Ну, у нас дуже багато яловичини.
Добре. <laughs> Домовились.
Ми його теж любимо. Потім додаємо 1,5 чайні.
А я думала, устричний соус — це з устриць.
Ні, це вустерський.
А,
А устрічний, можливо, із вустриць. Так. Останні два етапи — це в нас трішки солі.
сіль.
Олія якась дуже цікава, бо оливкова олія не дуже дешева. Я думаю, що соняшнику не треба додати, але якщо у вас немає оливкової і немає можливості придбати, хоча странно, яловичина є, а оливкової олії немає.
Якщо людей. <laughs> Да, то
Тому і додаємо трохи оливкової олії. Ось ми змішуємо все дуже, дуже добре треба змішати.
Щоб об'єдналися і оливкова олія, і гірчиця, і вустерський соус. Він як тільки не називається. Вустерський соус, вустер. Його не роблять в Україні, його переводять вже як хочуть.
Як хто прочитав, так і така і назва.
Да, як хто зрозумів, тут у нас вустершиський соус.
Вустерширський.
Хоча це теж, наскільки я знаю, це не досить правильно, але той, хто її привозить, може не знати, як вона переводиться і як це читається. Тому орієнтуйтесь на ось цю етикетку, якщо будете купляти. Ось такий тартар в нас вийшов. Тепер ми можемо трішечки взяти, перевірити на сіль. Мені вкусно. І тепер ми її розравнюємо і відправляємо в холодильник на 10 хвилинок. Щоб всі смаки в нас з'єдналися.
Домовились. Так, в холодильник для з'єднання смаків.
Да, на 10 хвилин.
Так, добре. Таке домашнє, придомашнє відео. Таке по-сімейному.
Да. Зараз ми нарізаємо багет. Ось такий у нас пористий. І робимо з нього брускети. Хто не знає, як робиться брускети, розповідаю. Ми беремо, нарізаємо ось такими шматочками хлібчик і обжарюємо з двох сторон на розігрітій сухій сковорідці. Я думаю, нам цього буде достатньо.
Точно? Я дуже люблю брускетти. <laughs> Я вообще по брускетам.
Я вірю.
Вдруг мені тартару не достанеться, так я чисто на брускетах. <laughs>
Ну, якщо що, то гірчиця, огірки і брускета.
І брускета.
Ми поклали наші брускети, вони потрібно, щоб вони були золотисті з обох сторін, а потім беремо гарну тарілку і робимо
Сервіровку.
сервіровку, так. Ми намагаємося дуже гарно покласти наш тартар. Нам його потрібно покласти так, щоб у нас всередині вийшла лунка. Це роблять через форми високі, але форми високі у нас нема, тому ми будемо робити так. Ручками.
Нігтями.
Да. У нас дуже велика порція тартару вийшла, тому її при учоті того, що в нас вустерський соус каперсів — це найдорожчі продукти, які тут є, і оливкова олія, набагато більше, ніж на 1, 2 або 3 тартари.
Тому я думаю, що з цього, якщо купляти яловичину та червоний лук, можна зробити і 10 тартарів з цих інгредієнтів, які в нас є для одного. Зараз у нас приготуються наші. Хто як може, розділяємо яйця та кладемо сюди жовток. Хто дуже боїться сирих жовтків, може робити без нього. Але я вважаю, що в покупних яйцях не треба сильно хвилюватися на рахунок сальмонельозу, тому що там курочки, які світла не бачили, а сальмонельозу <laughs> тим більше.
Недозволена розкіш.
Да, тепер кладемо наші брускети. І ось така страва для моєї матусі сьогодні. Так, а тепер, мам, треба пробити жовточок
Перемішувати потрібно?
і змішати його з м'ясом.
Йоп-палки.
Да.
Ага.
Потім масу, яка в нас вийшла, треба покласти на хлібчик. Там дуже багато жовтка.
Угу.
Ну ладно, дуже багато жовтка.
Так?
І з хлібчиком ти його куштуєш.
Ага.
Як тобі подобається?
Ну, набагато вкусніше, ніж ми у Львові їли.
Да, бо ми в Львові їли тартар і
Ну, тартар там було, по-моєму, от цих солений більше, ніж м'ясо.
м'ясо. Ну, то це для економії робиться, щоб і по грамам проходило блюдо, ну, страва. І щоб яловичина, тому що, ну, яловичина дуже хороша, вона коштує дорого. Тому в нас сьогодні <laughs> яловичини набагато більше, ніж усіх інших інгредієнтів.
Ну що, ребята, не тільки ж нам борщі варити з вами, та супи, та запікати м'ясо таке по-мамськи. Ми будемо готувати і такі современні страви. Тому підписуйтесь, ставте лайки, експериментуйте, куштуйте.
І обов'язково куштуйте цей тартар, бо це мій найулюбленіший рецепт.
І потім в ресторанах ви вже нічого їсти не будете, тому що ресторанний тартар вам вообще не буде заходити ніяк.
Смачного!
Смачного.